Олександр Шевельов, харків'янин, більше чотирьох років мешкає у Києві. Працює у піар-агентстві. На президентських виборах завжди голосував за місцем реєстрації у Харкові. Та цього року через щільний графік поїхати додому та проголосувати не встигає.
О том, что не смогу проголосовать непосредственно по месту прописки, я знал еще месяц назад. Но буквально на днях озадачился этим вопросом.
Олександр вирішив зареєструватися на вибори у Києві.
Я проверил наличие своей фамилии в едином реестре выборцев, нашел ее там. Буквально завтра я планирую пойти на участок, где непосредственно буду голосовать, и там себя зарегистрировать и получить паспорт избирателя.
Якщо ви зареєстровані, припустимо, у Донецьку, а працюєте та проживаєте у місті Києві, голосувати не за місцем прописки ви зможете. Головне зробити чотири речі. Взяти довідку з місця роботи, паспорт громадянина України та заповнити заяву про тимчасову зміну місця голосування. З цими документами зайдіть до найближчого органу реєстру виборців. У той же день вам повідомлять адресу нової виборчої дільниці. Обов'язково зробіть це до дев'ятнадцятого травня. Якщо ви активний користувач інтернету, перевірити, чи є ваше прізвище серед виборців, та знайти зразок заяви ви можете на сайті Державного реєстру виборців три дабл ю крапка д р в крапка гов крапка ю а. Новинка цього сезону – відкріпних паперових талонів не буде, лише віртуальні.
Відкріпні посвідчення фактично будуть існувати в електронній формі. От зміна місця голосування вашого, ваше місце голосування без зміни вашої адреси, це і є своєрідне відкріпне посвідчення. Жодний документ як такий на руки ви не отримаєте.
Заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера наголошує, процедуру голосування цього року максимально спростили. Все заради того, щоб кожен дійшов до виборчої дільниці.
Голос кожного виборця є вкрай важливим через те, що ми обираємо президента України. Я наполегливо закликаю всіх наших громадян, щоб вони все ж таки скористались цим правом і прийшли на виборчі дільниці.
Головне – не ігнорувати вибори, а навпаки підняти явку. Тим більше, що цього року певний відсоток людей з Криму не голосуватимуть.